Зеленський прибув на саміт до Албанії, щоб обговорити з європейськими лідерами перемовини в Стамбулі. Ніщо не віщувало біди, розмови проходили в дружньому і теплому тоні. Але хоч такі заходи під детальним наглядом, всього передбачити неможливо. Тож несподівано просто під час виступу президента України відбулася шокуюча річ, від якої затрусило усіх. Відео переглядаємо далі, а ми вітаємо глядачів, закликаємо ставити вподобайки і підписуватись. Зеленський прибув до Албанії, де взяв участь в саміті європейської спільноти. Президента зустрів сам прем'єр Албанії. Межі політики нині простягаються далі, ніж лінія фронту. І поки українські воїни тримають оборону на сході, президент України Володимир Зеленський відкриває нову дипломатичну віху на південному заході. Тож на саміті Європейського політичного співтовариства очі світових лідерів знову спрямовані на Київ. Президент Зеленський вже прибув до Албанії для виступу разом із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Тандем, що дедалі більше впливає на геополітичну гру. У фокусі посилення санкцій проти Р Ф, зміцнення оборонного партнерства, а також нові сигнали щодо мирного врегулювання. Ця зустріч була організована заздалегідь. Ну і також лідер держави підкреслив, що на Заході понад сорок лідерів перебувало для того, щоб обговорити важливі для європейської спільноти і для Заходу речі. Європейська політична спільнота – це формат співпраці держав на європейському континенті, відкритий для держав за межами Є С. Як повідомлялося, що попередній саміт Європейської політичної спільноти відбувся в Будапешті, Україну представляв президент Володимир Зеленський, а ось цьогорічна тема саміту – це безпека, стабільність і енергетична незалежність. Але всі розуміють, що справжній центр уваги – це війна Р Ф проти України. І саме тому до Албанії прибув президент України Зеленський. Його присутність не лише символічна, а вона критично важлива. Український лідер заявив, що після переговорів з Ердоганом домовився спільно вирушити на саміт Європейської політичної спільноти. Всі очікували, що вже Зеленський виступить на основній сесії саміту. В його промові йдеться про роль України як гаранта європейської стабільності, ризики зволікання санкціями проти Р Ф, заклик до створення коаліції П П О для захисту не лише України, а й всієї Європи. Тож цей саміт, певно, один із найважливіших в двадцять п'ятому році. Після завершення візиту до Туреччини, де Зеленський зустрічався із президентом Ердоганом, глава української держави вже перебуває в Албанії. Він бере участь в двох форматах – закритій лідерській сесії Є П С та спільному виступі з турецьким президентом. Зеленський закликав до жорсткіших санкцій проти Р Ф, зокрема в енергетичному секторі, сфері технологій. Представив оновлену версію української формули миру, запропонувавши Європі конкретні кроки для її реалізації. Обговорив шляхи посилення військової допомоги з боку країн Європи. Також сфокусував увагу на інтеграції України В Є С і НАТО, а які вже не є абстрактною перспективою, а реальною ціллю на наступних кроків і на наступні роки. Є П С – це платформа, ініційована Еммануелем Макроном в двадцять другому році після початку повномасштабної війни Р Ф проти України. Її мета – об'єднати всі демократичні країни Європи, незалежно від того, є вони членами Є С чи ні. Тут і Грузія, Велика Британія, Молдова і навіть Вірменія з Азербайджаном. В той самий час, коли лідери Європи обговорюють майбутнє континенту, в Албанії до Стамбула приїздить держсекретар США Марко Рубіо. Його присутність в Туреччині породила хвилю спекуляцій щодо можливих таємних переговорів із Р Ф. Однак речниця Державного департаменту США швидко розставила крапки над «і». Марко Рубіо не братиме участь в жодних переговорах між Р Ф та Україною. Це не тема його візиту, сказала вона. Тим не менш, така синхронізація подій не випадкова. США посилають сигнал союзникам. Вашингтон хоче бути поруч, але не заміняти європейських лідерів в їхній зоні відповідальності. А поки в Албанії говорять про стратегії стримування агресора, до Стамбула приїжджає держсекретар США Марко Рубіо, але, за словами речниці Держдепу, він не братиме участі в жодних переговорах між Р Ф та Україною. Цей дипломатичний пазл набуває нових відтінків. Не все так прямолінійно, як здається. До речі, в Стамбулі вже завершилася зустріч представників Р Ф та США, і про це повідомило видання Clash Report. За повідомленнями ЗМІ, росіяни запізнились майже на п'ятнадцять хвилин. О півдні шістнадцятого травня завершилися тристоронні переговори у Стамбулі за участі делегації України, США і Туреччини. Переговори представників України, США та Туреччини тривали близько години. О десятій сорок вісім за київським часом М З С показали кадри зустрічі делегації України, США та Туреччини. Українську делегацію, крім очільника О П Андрія Єрмака, представляли міністр оборони Рустем Умєров та глава М З С Андрій Сибіга. Від США участь в тристоронніх переговорах у Туреччині сьогодні брали державний секретар Марко Рубіо, спецпредставник президента США Кіт Келлог та посол США у Туреччині Том Барак. Він від турецької сторони були залучені до переговорів щодо України голова Національної розвідувальної організації Ібрагім Калин та очільник М З С Хакан Фідан. Нагадаємо, що Андрій Єрмак, Рустем Умєров та Андрій Сибіга перед тристоронніми переговорами зустрічалися із спецпредставником президента США Кітом Келлогом, радником прем'єр-міністра Великої Британії з питань національної безпеки Джонатаном Пауеллом, також дипломатичним радником президента Франції Еммануелем Макроном, радником канцлера Німеччини з питань зовнішньої політики безпеки Гюнтером Заутером. Сторони скоординували позиції перед зустрічю української та російської делегації у Стамбулі, яка теж має відбутися сьогодні. У свою чергу Україна звинувачує Росію у перешкоджанні мирним зусиллям, вимогу росіян, щоб Американці не були присутні, сприймаємо як перешкоджання мирним зусиллям. Україна не висувала жодних умов в останню мить. Це робить лише Росія. Якщо немає чого приховувати, то в чому проблема мати присутність американців? Ця російська вимога може свідчити лише про те, що росіяни приїхали не працювати конструктивно, а просто тягнути час і хочуть приховати це від американців. А також очільник Міноборони України Рустем Умєров заявив, що Україна готова до повного припинення вогню і до прямих переговорів на найвищому рівні із Арафією. Ми готові до повного та безумовного припинення вогню, про що зазначили раніше під час зустрічі в Джидді та Ріяді з нашими американськими партнерами. Україна готова до прямих переговорів на найвищому рівні. Сьогодні ми були в Стамбулі, прибули туди, щоб знайти реальні шляхи до стійкого та справедливого миру, зазначив він. Міністр наголосив, що мир можливий лише за умови, що Росія виявить готовність до конкретних дій, серед яких повне припинення вогню на принаймні тридцять днів та здійснення гуманітарних кроків, таких як повернення насильно депортованих українських дітей та обмін військовополоненими за формулою всіх на всіх. Ну а тим часом лідери Є С та Великої Британії планують натиснути на Путлера після відмови тридцятиденного припинення вогню в Україні, повідомляє Політіко. І план надихається пропозицією республіканця Ліндсі Грема, який запропонував накласти п'ятсот відсотків санкцій проти російського експорту. Потенційні заходи проти Москви можуть включати тарифи на російський експорт або ж повне торгове ембарго. Попри те, що Грему навряд чи вдасться здобути підтримку з боку голови Білого дому Дональда Трампа в питанні санкційних обмежень проти Росії, прихильники України можуть просунути власний мегапакет без участі США. Потенційне ембарго стане головною темою шостого саміту Європейської політичної спільноти, який сьогодні проходить в Албанії, де збираються сорок сім лідерів країн, серед яких керівники країн-членів Є С, України, Британії та інших європейських держав. І колишній чиновник Держдепу США сподівається, що США будуть готові надати Україні більше озброєння та іншої допомоги, якщо стане очевидно, що саме Путін блокує можливість встановлення перемир'я. Якщо ж подивитися на останні заяви президента Трампа та віце-президента Джей Ді Венса, видно, що вони нарешті почали звинувачувати Росію і Путіна в тому, що відбувається. Це добре, бо саме Путін сьогодні є головною перепоною на шляху до припинення вогню, наголосив Девід Тафурі. Він вважає, що Путін наразі не готовий до компромісів. Щоб посилити тиск на нього, необхідно збільшити постачання зброї Україні, активізувати підготовку її військових, а також запровадити нові санкції насамперед проти компаній, які підтримують, допомагають Росії експортувати нафту, зокрема до Китаю та Індії. Друзі, ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!